Ось такий врожай винограду сорту Веліка із Болгарії. Як бачите, врожай дуже великий, дуже гарний, великі ягоди, грони кілограм і більше вагою. От дві ягоди, як на ладоні. От ще ось зараз дві ягоди зірвемо. Значить, вирощується цей виноград Олександр Гергель у місті Полтава, і кадри зняті 4 вересня 2021 року. От 4 ягідки на ладоні. Колосально. Тут не примінялись ніякі стимулятори росту. От, стандартна технологія вирощування. Ну, фунгіцидами оброблялись. Бачите, видно сліди від оприскування від оїдіума і мільдю. Чудовий врожай, форма укривна, її зимостійкість мінус 22 градуси по Цельсію, тому на зиму цей виноград укривається. А зараз поглянемо, а скільки ж заважать оці 4 ягоди. Ну от, 81 грам. Більше 20 грам ягода, вага ягоди. Ну, а тепер подивимося, як вона виглядає всередині. Ягоди ще 4 вересня не достигші. Ну от, три кісточки на таку, три маленьких кісточки на таку велику ягоду. Ну, а смак гармонічний, дуже смачна ягода, так що вирощуйте.